Ми знаходимося в відпочинковому комплексі «ПАТРІОТ», село Тисів, Івано-Франківська область, це Калуський територіальна громада. Я директор туристичного інформаційного центру Стрийщини. І ми як партнери вирішили перевірити і започаткувати таборове містечко для туристів, які їздять на авто, на, і на автобусах, і на велосипедах, і хтось пішки, і вони, щоб тут зупинялися і відпочивали в наметі. Тому ми будемо, у нас тут є експерт Іванко, Іванко, який буде експертом у нас, і він розкаже, як це ночувати в наметах, що треба, що не треба. Ти колись ночував в наметі? Ніколи не ночував, да?
Ніколи.
Ти будеш, поняв, ти будеш експертом, ти скажеш, як гарно, не гарно, що треба додатково, що не треба, було затишно, замерз, не замерз. Тобто все нам розкажеш потім, да? І вже туристи будуть знати, як їхати і що їх тут очікує. Добре? Домовилися. Ось це місце, де ми можемо розташуватися і поставити своє, свій табір. У нас дві палатки є, два намета, і тут дуже гарно.
Я сьогодні палатки буду?
А як же ми палатки ночуємо? Зараз машини принесемо. Бачиш, яке гарне місце, затишне, прохолодне. Вибирай місце, де, де ми ставимо намети, в якому місці. Або там в кінці, або тут на початку. Де тобі подобається? Десь тут спочатку, да? Добре, тоді все носимо зараз намети і вчимося. Для тебе це теж перший раз, да? Встановлення наметів. Все, так що турист, все, за роботу. Так, готуємо місце для намету. Тут такі багато шишок, щоб вони нам не давили ночі, було зручно спати. Ми тут зараз трошечки їх приберемо, тому що тут дуже гарні такі дерева навкруги. Розкладаємо намет, дружок нам допомагає. Це такий намет, сама розкладушка. Давай, давай там боки, розводь їх. Розводь, розводь, розводь.
<laughs> Боїться.
Давай, розводь, розводь, щоб воно стало. Ой, той, витягуй. От, звідтіля, от цю тут, витягуй, витягуй. Ні, ні, отут. Дивись, отут.
А.
Витягуй на себе. Ні, ні, за, бери от там, де шов. Де шов, да. Бери прям. Ні, от, во, во, за, прям за цю бери.
А.
І тяни на себе, і воно. Стоп. Стоп, я з цієї сторони, ти з цієї. О, тяни. Тяни, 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 розкриваємо. За низ, нижче, нижче бери. Так, потихенечку приводимо наш табір в порядок. Виставили вже намети. Пташки співають. Як тут у нас порядок? Як тут справи? Все нормально, все, все добре. Гріємо чайок, будемо пити. Так що все йде по плану. Вітерець такий гарний. Іван приймає водні процедури. Перший раз в річку зайшов в цьому році. Провіряє, яка тут, яка вода. Пляж дуже чудовий, прямо біля, біля відпочинкового комплексу.
Мяу. Мяу.
Мяу. Дуже гарна тут природа.